А в Німеччині заявили, що постачання західної зброї Україні залежить не так від фінансів, як від наявності відповідних систем. Про це повідомив речник федерального уряду країни Штеффен Гебештрайт. За його словами, Берлін постійно підтримує потік зброї в Україну, однак на питання про зміну ставлення канцлера Олафа Шольца щодо надання далекобійної зброї Гебештрайт відповів категоричним «ні». Урядовий речник наголосив, що канцлер твердо залишається на своїй позиції, яку неодноразово озвучував. Ну, але все може, в принципі, змінитись. Ми на це давно покладаємо сподівання, але чомусь не змінюється. Ну, не зрозуміло насправді, що відбувається в головах європейських чиновників, як довго вони будуть намагатись заплющувати очі на те, що відбувається і в Україні, в принципі, загалом в світі. Ну, побачимо. В застосунку «Резерв Плюс» тим часом спостерігається збій. Є проблеми з запуском додатку, і користувачі скаржаться на те, що програма надсилає безглузді сповіщення. Напередодні в застосунку розпочався бета-тест трьох відстрочок від служби для багатодітних батьків, людей з інвалідністю і аспірантів. Нагадаю, що попередній збій у «Резерві Плюс» стався вісімнадцятого жовтня. Тоді в деяких користувачів з'явилися відстрочки до кінця мобілізації.